Основна ортопедична стійка. Ноги разом, руки опущені донизу. Спинка рівненька, голова дивиться прямо. Повернулися праворуч. Ходьба звичайна, спокійним кроком. Ходьба навшпиньках, руки на пояс, піднялися на носочки і пішли. Ходьба на зовнішньому боці стопи, руки залишаються на поясі. Повторюємо звичайну ходьбу. Ходьба приставним кроком, п'яточка до носочка. Ходьба звичайна. Біг у розтіч по кімнаті. Ходьба звичайна. Шикуємося у коло. Комплекс загальнорозвивальних вправ "Будуємо будинок". Перша вправа. Ось який високий будинок. Ноги разом, руки опущені вздовж тіла. На раз піднімаємо руку через сторони вгору. Піднімаємося на носочки, тягнемося. На два опускаємося вниз. Повторюємо. Раз, два. Раз, два. Вправу повторюємо 5-6 разів. Наступна вправа. Кладемо цеглинки. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Трошки нарізно. Руки на поясі. На раз нахиляємося до носочків. На два повертаємося у вихідне положення. Раз, два. Раз, два. Вправу повторюємо 5-6 разів. Наступна вправа. Будуємо стіни. Вихідне положення те саме. На раз нахиляємося, тягнемося ручками вперед. На два повертаємось у вихідне положення. Раз, два.
Раз, два. Вправу повторюємо 5-6 разів. Наступна вправа – подивлюсь на будинок. На раз оберти тулуба в один бік, на два повернутися у вихідне положення, в інший бік повернутися у вихідне положення. Раз, два. Раз, два. Наступна вправа. Пограємося біля будиночку. Вихідне положення те саме. На раз присідаємо, руки опускаємо на килим. На два повертаємося у вихідне положення. Раз, два. Раз, два. Вправу повторюємо 5-6 разів. Наступна вправа. Пострибаємо біля будиночку. Вихідне положення. Ноги разом. Руки на пояс. Стрибаємо. Повертаємось один за одним. Ходьба звичайна. Легкий біг. Ходьба звичайна. Зупинилися. Вправи на відновлення дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наприкінці заняття основна ортопедична стійка. Ноги разом, руки вздовж тіла, спинка рівненька, голова дивиться прямо.